Він втратив ногу, коли автівку, якою разом із побратимами повертався із бойового завдання, поцілила російська ракета.
Давид вижив, але ногу довелося ампутувати дуже високо, тобто класичне протезування для нього неможливе. Тож Давид переніс дві операції з остеоінтеграції. Це коли у кістку вживляють титановий імплант.
І тоді ж з ним спілкувалася наша Дар'я Цесарук. І от це їхня друга зустріч. Давид уже робить перші кроки.
Давид одягає його менш ніж за хвилину.
Ну, бажано робити під 90 градусів, щоб воно було. Тако защолкнув, відпускаєш, потім дотягуєш. Все, і вже протез в роботі.
Хай би як складно не було, Давид останні 2 тижні ходить щодня і вже сам.
В тебе вже виходить правильна хода по кроках, по відстані. Ти стараєшся не перевалюватися.
Утім, тримати рівновагу йому ще непросто. Цю навичку теж треба розвивати заново.
Почали.
Маргарита запускає таймер. Він робить крок уперед, праворуч, назад. Цю комбінацію Давид повторює тричі. На виконання у нього лишень 10 секунд.
Це якраз тестування для того, щоб зрозуміти, чи є ризик падіння, чи можемо вже відпускати пацієнта. Бо саме головне – це не нашкодити, щоб він не впав.
І в час він таки вкладається.
Дуже велике має бажання самому ходити, займатися, працювати, опять же, над собою. То воно дуже має велике значення.
Про це Давид казав нам іще у вересні. Це він лише за тиждень після операції тренується у залі і ладен робити усе, аби чим швидше піти знову. А це при такій високій ампутації, як у нього, дуже важко і довго.
Ну, хотілося б на той момент дуже сильно якнайскоріше повернутися назад до своїх хлопців. Але як би там не було, то було тяжке поранення. Я питався, каже, давайте мені щось пришпулюйте, <laughs> щоб я скоріше вернувся.
У війську він з першого дня повномасштабної. Майже рік Давид служить під Запоріжжям.
Поранення сталося при одній з таких робіт, яку ми виконували вже багато кількість разів. Так нас ПТУР догнав, прилетів мені під ногу. Ну, тобто вона була пошматована.
Лікарі одностайні: рятувати ногу марно, кістки роздроблені, і ампутація – єдиний вихід.
Побачивши машину, то навіть мої знайомі, які бачив фотографію, там ніхто не вірить, що там хтось залишився взагалі живий. Там багато кісток просто зразу повилітало, там навіть не було що дуже збирати докупи. Нога була відбита, вона була буквально вся синя, пошматована, в осколках. І той весь період часу, то дружина повністю тобою, вона забрала всю роботу від медсестер, що каже, я сама за ним буду дивитися.
Попри зовсім маленьку куксу, Давида протезують класичним способом, тобто одягають на ногу ось таку конструкцію. Але вона геть не тримається, а у спеку просто злітає і завдає болю.
Саме гірше було, що от в паху натирало. Все рівно, як повністю на протязі дня ходиш, тобі, коли ти приймаєш, впирається, і воно зранку треба понаклеювати якісь пластирі, інакше в тебе вже не вийде.
Тому Давид наважується на остеоінтеграцію. Це коли всередину ноги ставлять титановий імплант, який з'єднує його власну кінцівку із залізною.
Це велике щастя, коли ти після цього важкого процесу, після цих операцій, після відновлення, ти бачиш, як чоловік робить впевнено перші кроки без допоміжних засобів пересування.
У мене таке враження, що нога вертається на своє місце, тобто мозки якось вони там спрацьовують, що є вже відчуття самої ноги, що таке якби тут була далі твоя нога.
Тепер свій протез Давид знімає тільки на ніч. Ходити із ним зручно. Його реабілітація тут триває понад півроку і вже добігає кінця. Випишуть щонайбільше за тиждень. І він уже будує плани на майбутнє. Після часу із родиною знову повернеться у стрій. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.